Всім привіт! Ви на каналі Пригон Авто ІФ. Ми викупили Volkswagen Golf дві тисячі десятого року. У нас тюнінговане авто, чіпований мотор один і шість дизель на сто сорок кінських сил. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та погнали далі. Отож, по комплектації в нас Golf шість дві тисячі десятого року, двісті шістдесят шість тисяч пробігу. У нас передні, задні парктроніки, галогенки. Також у нас є дві пари коліс, одна зимова на легкосплавних дисках. Також у нас є літня. Також такі, е, пороги, молдинги, хромпакет, тоніровка. Знімається фаркоп. Ось так, таке авто. Дзеркала чорний колір, до речі, гарно дивиться з чорними дисками. Авто ми викупили в Нідерландах, будемо реєструвати в Словакії, в Словаччині. Також можна реєструвати в, в інших країнах. Так, по комплектації в салоні в нас Алькантара. Сидіння, звичайно, має трохи потертість на водійській, водійському сидінні. У нас руль від Gtd, спортивний. Так, зараз в салоні ззаді маємо ось такий салончик чистенький. Алькантара. Є такі підстаканники для пасажирів. Подивимося ще в багажнику. У нас достатньо простору, можна знімати фаркоп. Така шторка в одному положенні, правда. Ось тут є така ніша, полочка, так. Є піна, компресор. У нас немає дом-, домкрата та запаски, але є піна і компресор. Ось таке авто. До речі, авто викуплене в Нідерландах за п'ять тисяч двісті євро. Авто повністю обслужене. У нас замінені всі розхідники, наприклад, щеплення. У нас замінено, у нас замінено масовий маховик, у нас замінені форсунки. Ну, все технічне, що дороге, потрібно, наприклад, замінити, в нас все замінено.
Ось. Тільки замінили колеса на зимові, і в нас показало датчик. Можливо, одне колесо якогось немає датчика всередині. Є автофари, мультируль. Руль від Gtd такий класний. Так, клімат-контроль, мультимедіа, Bluetooth, навігація, да. <clears throat> Є автостоп. Також така відкривачка оригінальна Volkswagenовська. Не знаю, чи вона у всіх комплектаціях є, але в цій нам попалась. Такий салончик. Авто повністю обслужене. Нічого не потрібно робити. Тому цікавий варіант. Якщо когось цікавить, пишіть мені в коментарі плюсик. Я вам відповім. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки. В нас буде відеоогляд на каналі, як зареєструвати авто в Словакії. В Словаччині, перепрошую. Як зареєструвати авто в Словаччині, які для цього потрібні документи та які оплати потрібно заплатити, чи тут є розмитнення, чи тут немає розмитнення, скільки коштує реєстрація, що потрібно після реєстрації, де купити страхівку і такі різні речі. Тому, кого цікавить, підписуйтесь, буде цікаве відео. З вами був Ярослав. До нових відеооглядів. Пока-пока.